Добрий день, пані та панове, Кітірич прибув.
Spectacular finds.
Оглянемо його товари.
Items for the Tenno of Distinction.
З новинок праймовий мод проти шепоту. Беремо в колекцію.
I underestimated you, Tenno.
Праймовий мод термічної шкоди. Мод поріз. Не вартує уваги. Праймовий мод на рушниці на шкоду. Скін на лісет. Зброя Детрон Мара. Гліф Кітірича. Вулкар Примара. Збільшення ресурсів. Реліквія на Вольта та Одонату з аклексами. Косметика. Скін. Оздоблення, знову ж таки скіни. Вигляд крил. Знову ж таки зброя. Маса декору. Реліквія на Аклекс. Оми призми досить непогані. Наразі це все. Не забуваємо забрати лутбокс. Цього разу нам попадеться форма Омні. Прекрасно. Дякую усім, хто додивився до кінця. Я перепрошую за якість контенту. Надіюсь, в подальшому буде краще. Бережіть себе, до нових зустрічей.